Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Ми часто чуємо про Сергія Параджанова, відомого кінорежисера. Проте не всі знають, що автором повісті «Тіні забутих предків», за якою створено художній фільм Параджановим, є Михайло Михайлович Коцюбинський. Це видатний український прозаїк, який одним із перших в українській літературі усвідомив потребу зробити її ближчою до європейської модерної прози. Він народився 17 вересня в 1864 року у Вінниці в сім'ї дрібного службовця. Завдяки матері майбутній письменник ще з юних літ долучився до високого мистецтва. Початкову освіту здобув вдома. З 1875 року навчався у Барській початковій школі, а наступних 5 років у Шаргородському духовному училищі. Коцюбинський не любив розказувати про себе. Автобіографічні дані подавав дуже скупо. Проте на одному із епізодів зупиняється детальніше. Йому 8. Він росте в російськомовній сім'ї і сам говорить російською. Аж ось хлопчик дістає запалення легень і, лежачи в гарячці, раптом починає говорити українською, яку до того чув лише від челяді. З одного боку, це дивує батьків Михайла і його самого. З другого, дає Коцюбинському поштовх писати українською. Після цього випадку він починає складати пісні на зразок народних, а коли подорослішав, читає твори українських авторів Тараса Шевченка, Марка Вовчка, які визначили його світогляд. Перше його оповідання «Андрій Соловейко» або «Вченіє світ, а не вчення тьма» датується 1884 роком. Це був час, коли родина Коцюбинських опинилася в скрутному становищі. Хвороба матері, смерть батька, опікування меншими дітьми – все це змусило юнака рано стати до власного заробітку. Протягом 1882-1892 років Михайло Коцюбинський вчителює, дає приватні уроки, займається репетиторством для дітей із заможних родин Вінниці та навколишніх сіл. Пізнаючи народне життя, він відкривав і себе. Реалії життя і багата уява спонукали до творчості. У 1890 році у львівському часопису «Дзвінок» друкується його вірш «Наша хатка». Згодом Коцюбинський увійде до лав Братства Тарасівців, молодіжної революційної організації, що прагне зробити Україну незалежною. Члени цього товариства зобов'язувались всюди маніфестувати своє українство, розмовляти в публічних місцях українською мовою і між собою, і з чужими, щоб тим привчити ширшу публіку до того переконання, що мова українська є не тільки мужицька мова, як тоді звичайно писалося і говорилося. Знайомі мотиви і нам. Всі братчики були під наглядом поліції, включно з Коцюбинським, який ідеї братства виклав у казці «Хо». Разом із тим Коцюбинський пише оповідання «Харитя» та «Ялинка». Це розповіді про народ і для народу, які молодий автор писав, взоруючись на твори авторитетних тоді українських реалістів, зокрема Нечуя Левицького. Коцюбинський починає працювати у філоксерній комісії. В рамках роботи їде у Бесарабію та Крим. Підсумками отриманих вражень стали бесарабський та кримський цикли новел письменника, в яких яскраво виражені риси імпресіонізму, нового в тогочасній літературі напряму. Коцюбинський одружується і в 1898 році переїжджає у Чернігів, де отримує роботу в Чернігівській земській управі. Спочатку він обіймав посаду діловода, а у вересні 1900-го влаштувався до міського статистичного бюро, де працював до 1911-го. За визначенням його близького друга Миколи Лисенка, Коцюбинський був абсолютним європеєм.
В Чернігові влаштовував творчі вечори, зустрічі літературного клубу для молоді. Їх відвідували Павло Тичина, Микола Вороний, Василь Блакитний. Товаришував із Борисом Грінченком, Іваном Франком, Оленою Пчілкою і Лесею Українкою, Василем Стефаником і Михайлом Старицьким. 1903 року саме Коцюбинський склав відозву до українських письменників про вихід за межі змалювання селянського побуту та потребу розроблення філософсько-психологічної, історичної проблематики в літературі. Коцюбинський пише психологічні новели «Цвіт яблуні», «Інтермеццо», повість «Фата Моргана». Письменник зробив акцент на почуттях героїв, зображення місцевого колориту і характерів, роздуми над питаннями життя і смерті, вибором між особистими переживаннями і суспільним обов'язком. Один із лейтмотивів – невіддільність людини від природи. Коцюбинський вважав сонце своїм Богом. Він писав: «Яка сила життя! Ми звикли до нього і не помічаємо, що сонце творить квіти і плоди з мертвого каменю. Не бачимо, як всюди торжествує живе, щоб бадьорити і радувати нас». Як мало хто з літераторів знався на ботаніці. У творах Коцюбинський змалював близько 200 рослин. Він звідусіль привозив у свій чернігівський сад цікаві екземпляри, серед них і екзотичні. В останні роки життя письменника мучили астма і туберкульоз. Через потребу в лікуванні Коцюбинський відвідує Італію, острів Капрі, що стало поштовхом до написання одного з вершинних його оповідань «На острові». Улітку 1910 року, повертаючись з-за кордону, Михайло Коцюбинський заїхав у карпатське село Криворівню. Враження, які ухопили від знайомства з побутом, людьми, мовою, традиціями цієї землі, заворожили його. Згодом він ще двічі приїжджатиме у цей край, а свої враження увічнить у повісті «Тіні забутих предків». Здається, це були останні світлі і щасливі миті життя яке невпинно знесилювалося підступною недугою. Йому не допомагає лікування в університетській клініці Києва. І 25 квітня 1913 року талановитий письменник іде із життя. Поховано Михайла Коцюбинського в Чернігові на Болдиній горі.